Мало отримати престижну спеціальність, важливіше знайти роботу. У центрі зайнятості кажуть, сфера торгівлі та харчування актуальні завжди.
Не обов'язково вища освіта. На сьогоднішній день нам у нашому центрі зайнятості багато вакансій, які не заповнені. Саме кухарі, кондитери, продавці продовольчих товарів. Адже ці професії, вони як би актуальні.
Щоб орієнтувати учнів полтавських шкіл на вибір перспективної професії, міський центр зайнятості влаштував для них день відкритих дверей у закладі, де їх можна здобути. Студенти комерційного технікуму показали молодшим, що самі вміють і що в майбутньому може стати роботою, яка приносить прибуток. Кухарі-кондитери пригостили концертною програмою та варениками, приготованими власноруч. У іншій аудиторії школярів познайомили із правилами етикету та секретами сервірування столу. Учні самостійно спробували красиво скласти столову серветку та побачили майстер-клас із пакування подарунку, а також як одягаються представники торгівельної галузі.
Мене звуть Вікторія, я представляю форму працівника е, торгівельної зали. Вона повинна бути охайною, е, зручною для пр- е, роботи.
Вона відзначається зручністю, адже ми повинні завжди з радістю дати консультацію клієнту по поводу любого товару.
В робочій обстановці вони мали змогу поспілкуватися із студентами, поспілкуватися з викладачами, не тільки ознайомитися з нашою матеріальною базою, не тільки ми презентували наші професії, але й ми дали змогу побачити нашим гостям їх майбутнє, професійне майбутнє.
У центрі зайнятості говорять, над підвищенням престижу суспільно значущих професій іще треба працювати. Тоді і людей з роботою буде більше, і місця не пустуватимуть.